В цьому випуску: війна за титул WBO в легкій вазі, Мейсон проти Ноукса. Ефектний нокаут в битві монстрів за чотири пояси. Родрігес проти Мартінеса. Девін Хейні проти Нормана. Епічна битва легенд за титул WBO. Кривава м'ясорубка в напівважкому дивізіоні. Бенавідес проти Ярда. УКРАЇНЕЦЬ ЖОРСТКО нокаутував поляка та став чемпіоном WBC. Дикий дебют. Лютий козак із Дніпра зарубився з британським циганом в мішкогоні. Втрата пояса наблизила Усика до бою з кривдником Кличка. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. 22 листопада в Ер-Ріаді відбулося грандіозне шоу «Ніч боксу», яка запам'яталася усім. Відразу чотири повноцінні чемпіонські поєдинки в одному івенті. Американець Абдула Мейсон, рекорд якого складає 19 перемог, 0 поразок та 17 нокаутів, сьогодні один із найобговорюваніших проспектів із США. Усього у 21 рік він уже стоїть на порозі історії, має реальний шанс стати наймолодшим чемпіоном світу у профі-боксі. На кону вакантний титул WBO у легкій вазі до 61 кілограму, який залишився без господаря після того, як Кейшон Девіс відібрав пояс у Берінчика, а потім звільнив його. Суперником Мейсона став небезпечний, методичний і вибуховий 28-річний британець Сем Ноукс, рекорд якого складає 17 перемог, 0 поразок та 15 нокаутів. Боєць, який сам претендував на статус майбутньої зірки та завжди виходив у ринг вбивати. Переможець цього бою може отримати зустріч із Денисом Берінчиком, і це додає ще більшого драматизму і напруги. Більш атлетичний, швидкий і технічний Абдула почав обережно. Робив ставку на контратаки, вивчаючи Ноукса. Але вже у третій трихвилинці Мейсон різко переорієнтувався з оборони на тотальну агресію і влаштував Семові справжню бурю проблем. Ноукс, який традиційно намагається нав'язати свій стиль, пресинг, тиск, бій на середній дистанції, спочатку виглядав пристойно. Проте його руки коротші, зріст менший, і щоб атакувати Мейсона, потрібно входити в зону ризику. І от у третьому раунді ситуація змінилася. Мейсон двічі потряс британця. З кожною атакою стало зрозуміліше, американець небезпечніший, точніший і відчуває дистанцію краще. Попри складний старт, Ноукс продемонстрував характер. Та цього було замало. У сьомому раунді Сем буквально засипав Мейсона ударами, користуючись тим, що американець надто довго затримувався на ближній дистанції. Цю трихвилинку Абдула точно не виграв. У восьмому Мейсон прокинувся, жорстко пробив тулуб суперника, завдав купу проблем, і Ноукс знову хитнувся. 12-й раунд пройшов у тому ж дусі: чемпіонська душа проти чемпіонського таланту. Обидва віддавали усе до останньої секунди. І ось фінал. Абдула Мейсон – новий чемпіон світу WBO у легкій вазі. Суддівські записки показали 117-111 та двічі 115-113. Мейсон у 21 рік бере пояс і робить величезний крок до статусу суперзірки. І попереду його, можливо, чекає зустріч із Берінчиком.
Далі у ринзі зійшлися двоє монстрів другої найлегшої ваги до 52 кг. Джесі Родрігес з рекордом 22 перемоги, 0 поразок та 15 нокаутів та непереможний Фернандо Мартінес з рекордом 18 перемог, 0 поразок та 9 нокаутів. І не просто так, на кону стояли чотири ключові титули світового боксу: WBC, WBA, WBO та пояс The Ring Magazine. 25-річний американець Джесі Родрігес давно здобув репутацію одного з найбільш технічних та вибухових боксерів сучасності, але цього разу перед ним стояв справжній виклик. 34-річний аргентинець Фернандо Мартінес – це машина, яка може виконати до 1000 ударів за бій, давити без зупинки та просто переломлювати опонента темпом. Початок зустрічі був максимально напруженим. Мартінес одразу пішов у бій зі своєю фірмовою м'ясорубкою. Комбінації бокових, пресинг, тиск, нуль пауз. Це був справжній тест на витривалість. Та Родрігес справився. Його точність залишалася на рівні. А після перших обережних хвилин він увімкнувся і почав перехоплювати ініціативу. У третій трихвилинці Джесі зробив перший серйозний акцент. Кілька важких попадань по тулубу, від яких аргентинець явно відчув біль. З кожною хвилиною ставало очевидніше, бій йде у напрямку Родрігеса. Мартінес, хоч і заряджений на кожен свій удар, не зміг зламати зоряного американця. Натомість його робота по тулубу почала грати проти аргентинця. У Фернандо помітно падала активність, а удари Родрігеса по голові влітали під такими кутами, що захищатися було майже нереально. У п'ятому та шостому раундах Родрігес уже комбінував так, ніби бився не проти мільйонера викидів, а проти спаринг-партнера. Після сьомого раунду Мартінес ледве дійшов до свого кута. Це були вже не удари, це було методичне знищення. У дев'ятому все стало ще очевидніше. Джесі майже знущався з аргентинця, граючись з кутами та траєкторіями ударів. І за 40 секунд до кінця він навіть похитнув Мартінеса, змусивши того заткувати у кут. Але Родрігес чомусь не став добивати. І фінал справді вийшов ефектним. Бам вистрелив феноменальною лівою на контратаці, і Мартінес звалився на канвас. Один удар, одне влучання, і Джесі Родрігес оформлює черговий шедевр і забирає все: титули, увагу світу та статус справжнього короля другої найлегшої ваги. Це була демонстрація класу, техніки та хижацького інтелекту. Наступним у ринзі зійшлися двоє амбітних бійців: 25-річний американець Брайан Норман, рекорд якого складає 28 перемог, 0 поразок та 22 нокаути, та колишній абсолютний чемпіон легкої ваги кривдник Ломаченка, 27-річний американець Девін Хейні з рекордом 32 перемоги, 0 поразок та 15 нокаутів. На кону стояв титул WBO на півсередній вазі, який належав Норману. Для Хейні це був шанс стати чемпіоном вже у третьому дивізіоні напівсередньої вагової категорії до 66,7 кілограмів. Тиск був колосальний, а ставки максимальні. Уже другий раунд поєдинку став шоком для вболівальників і, очевидно, для Нормана. Девін Хейні, який завжди славився технікою, а не вибуховою потужністю, раптом показав зовсім іншу грань.
Американець пробиває різку й неприємну двійку в голову Нормана і миттєво відправляє чемпіона у нокдаун. Наступні 10 секунд Норман пережив у стані абсолютного шоку, ноги не слухались, голова хиталася, але він вистояв. Далі стало ще гірше для Брайана. У нього не виходило нічого. Хейні майстерно контролював дистанцію, працював джебом, не дозволяючи супернику наблизитися. Девін нарешті показав той стиль, якого давно вимагали вболівальники. Він не тікав, а боксував, працював жорстко і чітко. У сьомому раунді ситуація трохи, але змінилася. Хейні перестав так часто влучати, почав довше стояти перед суперником, ніби щось вичікував. І вперше за весь бій Норман зміг повернутися і показати бодай тінь своїх амбіцій. У чемпіонських раундах Девін Хейні зробив те, що робить завжди. Мінімізував ризики. Він грамотно клінчував, ловив моменти для контратак, але сам не ризикував. Це був максимально прагматичний та обережний Девін. У середині бою Хейні був близьким до ще одного нокдауну або навіть дострокової зупинки. Але замість гучного фінішу він обрав безпечний шлях. І це зробило фінальні раунди менш ефектними, ніж могло бути. Проте бокс – це не завжди шоу, це ще й стратегія. Коли пролунав фінальний гонг, залишилося тільки чекати вердикту суддів. І він був однозначним. Девін Хейні – новий чемпіон WBO на півсередній вазі. Рахунки суддів 114-113, 117-110 та 116-111. Хейні став чемпіоном вже в третій ваговій категорії. Холодно, стратегічно, без зайвих пригод, але впевнено та по-чемпіонськи. І тепер дивізіон офіційно має нового короля. Головна подія вечора 22 листопада в Ріяді. У центр рингу виходять двоє небезпечних бійців: Давід Бенавідес з рекордом 30 перемог, 0 поразок та 24 нокаути. Непоступливий 28-річний американець із безжальним стилем панчера. Та Ентоні Ярд з рекордом 27 перемог, 3 поразки та 24 нокаути. 34-річний британський вибуховий нокаутер, який уже двічі штурмував чемпіонський трон, але двічі був зупинений достроково. На кону титул WBC у напівважкій вазі до 79,4 кг, який належить Бенавідесу. Американець проводив всього третій бій в цьому дивізіоні. Тут він ще нікого не нокаутував. І Гвоздик, і Морель вистояли всі 12 раундів. Поєдинок розпочався акуратно. Бенавідес проводив активну розвідку, відчутно вивчаючи суперника. Ярд навпаки намагався тиснути, вийти першим на силову атаку, зловити опонента боковим назустріч. Давід діяв активніше, але обережніше, атакував комбінаціями, не затримуючись на небезпечній дистанції. Він чудово знав, що Ярд майстер контрудару, тож працював із розумом. Третя трихвилинка стала першою, де Давід увійшов у середню дистанцію. Він пробив серію прямих, влупив аперкот, а потім навіть змінив стійку і влучав не менш впевнено. Ярд працював активним другим номером, багато рухався, але його удари були майже без акценту. Чемпіон же продовжував вкладатися у кожен удар, особливо в праві кроси та жорсткі двійки. Бенавідес загнав британця до канатів, де протягом кількох секунд безперервно сипав ударами по голові, по блоку, по корпусу. Ярд тримався хоробро, але було видно, що удари Давіда поступово ламають його зсередини. Ентоні вперше в бою пішов у справжній наступ.
Затиснув Бенавідеса біля канатів, засипав ударами. Не всі були точними, але виглядало це ефектно. У сьомому раунді Бенавідес відчув момент. Загнав Ярда в кут і просто розстріляв комбінаціями. Тиск був настільки жорсткий, що британцеві довелося взяти коліно, офіційний нокдаун. Рефері зняв із Давіда бал за удар по супернику, який уже стояв на коліні. Бенавідес відразу активізувався і пішов на добивання. Рефері зупинив бій, і це було правильне рішення. Ярд уже не захищався. Давід Бенавідес перемагає Ентоні Ярда достроково у сьомому раунді. Після бою Бенавідес оголосив про плани. Наступним стане Хільберто Рамірес. Це чемпіон у крузервейті. І ця зустріч може стати епічною, адже Давід виглядає готовим підкорювати нові вершини. У той самий вечір, коли світові зали дивилися бої топових чемпіонів, у Польщі відбулася своя не менш вибухова драматична історія. Бій за пояс WBC Baltic у крузервейті до 91 кілограму між непереможним 30-річним українцем Рамазаном Муслімовим з рекордом 8 перемог 0 поразок та місцевим улюбленцем 27-річним поляком Міхалом Сочинським з непереможним рекордом 11-0. Перший же раунд став абсолютно катастрофою для польського бійця. Муслімов буквально злетів із кута, увімкнув режим хижака і вже на старті відправив Сочинського в нокдаун. Але для першого раунду це ще не все. Рамзан відчув запах крові і рушив добивати. І ось уже другий нокдаун, від якого поляк ледве піднявся. Та на цьому почався цирк. У Сочинського вилетіла капа. І це була пауза в 50 секунд. Карл, 50 секунд. Вони її шукали, промивали та вставляли. І все це під вигуки трибун та здивовані погляди журналістів. Було абсолютно очевидно, місцевого фаворита намагалися врятувати будь-якою ціною. Ніхто не очікував, але в другому раунді трапилося майже неможливе. Сочинський, який щойно вижив після бурі, кинувся вперед і сам відправив українця в нокдаун. Поляк натискав увесь раунд, гнав Муслімова по рингу, намагався повернути ваги на свою користь, і це справді виглядало небезпечно. У третьому раунді маски були скинуті. Муслімов знову садить поляка на п'яту точку. На цей раз уже показово, акцентовано, з відчуттям контролю. Українець почав відверто знущатися, пританцьовуючи навколо суперника. Трибуни шаленіли від відчаю. У шостому раунді черговий нокдаун. На цей раз завдяки затяжній комбінації українця Сочинський просто не витримав і впав. Сьомий раунд став фіналом цієї історії. Муслімов заходить у атаку і влучає потужною двійкою в голову. Поляк навіть не встиг моргнути, і йому миттєво вимкнули світло без графіку відключень. Це був глухий, жорсткий, страшний нокаут. Сочинський залишився лежати, не рухаючись. Люди кричали, хапалися за голови. Швидка допомога винесла боксера на ношах. Через стан поляка не провели офіційного оголошення результату і не вручали пояс на ринзі. Організатори завершили вечір на паніці. Рамзан Муслімов – новий чемпіон WBC Baltic, але радість українця змішалася зі страхом за суперника. Такі історії нагадують, бокс – це не тільки шоу, це небезпека, це реальна боротьба на межі. Сподіваємося, що Міхал Сочинський прийде в себе і повністю відновиться.
Нещодавно у самісінькому серці столиці пройшов один із найгучніших міжкогонних івентів – інтернаціональний турнір на голих кулаках у рамках 11-го сезону легендарного клану FC. Київ буквально вибухнув адреналіном. Сюди з'їхалися найжорсткіші, найзліші та найвитриваліші кулачні бійці з усього світу, щоби пройти крізь українську школу бою та помірятися силою з нашими козаками. Серед цих українських воїнів свій дебют у кулачці провів 30-річний представник Дніпра Размік Дворніков. Він вийшов у ваговій категорії до 70 кілограмів і відверто не шукав легких шляхів, адже в іншому куті міжкогону стояв справжній монстр – 37-річний британець Натан Месі, відомий під прізвиськом Чорний циган. Людина, яка має 5 перемог у клані, а це, як знають фанати, ознака того, що перед тобою не просто боєць, перед тобою досвідчений хижак, який пройшов десятки жорстких боїв. Дворніков з перших секунд влітає в британця і змітає його корпусом. Українець заряджений на поєдинок як дикий звір. Він атакував корпус британця із нестримною силою, не давав навіть секунди на перепочинок. Натомість Натан, холоднокровний і хитрий, терпляче чекав свого моменту. Але Размік нав'язав свій темп і змусив суперника складатися під ударами. Месі почав триматися за корпус. Українець буквально вибивав із нього повітря і збив опоненту дихання. Циган намагався клінчувати, відповідати своїми повільними, але дуже болючими ударами. Проте Дворніков домінував і не зупинявся. Перший раунд пройшов під диктовку українця. У другому раунді досвід Месі давався взнаки. Він перехопив ініціативу і пішов уперед, намагаючись задавити Разміка затяжними комбінаціями. Але ненадовго. Українець знову пробив корпус, знову збив дихання супернику. Наприкінці раунду Дворніков потужно влучив лівою в щелепу британця. Удар міг би закінчити бій, але Месі дивом вистояв. Фінальний раунд перетворився на справжнє виживання. Дворніков вийшов зарядженим, рішучим, працював першим номером. Месі намагався стримувати його довгим джебом. Періодично влучав дуже боляче, але сили залишили обох. Наприкінці було багато клінчу, багато виснаження. Проте український козак виглядав активнішим, злішим і точнішим. У підсумку одноголосне рішення суддів. Размік Дворніков здобув переконливу перемогу у своєму дебютному бою, повністю перебивши британського ветерана. Дніпро може пишатися, їхній представник із першого ж поєдинку заявив про себе на міжнародному рівні. Клан FC вкотре довели, що їхні івенти – це гучні мегашоу, в яких виступають кращі з кращих. Отож не проморгайте, адже наступний їх івент відбудеться вже зовсім скоро, 20 грудня в Києві. Зірковий кривдник української легенди боксу Володимира Кличка, 37-річний Тайсон Ф'юрі, рекорд якого складає 34 перемоги, 2 поразки та 24 нокаутів, отримав новий надзвичайно вагомий шанс повернутися на арену великого боксу та вийти на третій бій проти Олександра Усика. Після того, як 38-річний українець добровільно залишив титул WBO, ситуація у надважкому дивізіоні різко змінилася. За інформацією The Sun, саме цей крок Усика максимально наблизив його до трилогії з Королем. Поєдинку, якого багато хто вже не сподівався побачити. Ф'юрі, який пережив дві поразки від українця і навіть заявив про завершення кар'єри, останні місяці все частіше натякає на повернення. А його промоутер Френк Ворен прямо говорить: Тайсон хоче одного – знову вступити в ринг проти Усика і спробувати переписати фінал цієї історії. А циганський король, в свою чергу, знову почав підігрівати інтерес вболівальників до цього поєдинку. Я побив Усика двічі, і світ це знає. Судді трахнули мене двічі, але я прийняв це як справжній чоловік. Поводився, чорт забирай, добре і пристойно. Я прийняв усе, що відбулося, але при цьому з моєї голови ніяк не виходить одна думка, що ця історія ще не завершена, що крапку ще не поставлено. Заявив Тайсон, вкотре підкреслюючи свою впертість, амбіцію та готовність повернутися у гру. Що б там не казали критики, але факт очевидний. Усик відмовився від титулу WBO та обрав комерційний шлях, а найприбутковіший суперник для нього саме жадібне пузо. І не лише через статус чи історію їхнього протистояння, а через глобальний масштаб цього бою. Раніше Туркі Аль-Шейх натякав про можливу трилогію. А коли глава Генерального управління розваг Саудівської Аравії публічно про це говорить, то це вже не просто слова. Це підготовка до справжнього мегашоу. Тож, схоже, світ боксу повільно, але впевнено рухається до найбільшої події 2026 року. І якщо Усик переможе Ф'юрі, то може продовжити свій шлях і спробувати вчетверте стати абсолютним чемпіоном проти на той момент вже розкрученішого Вордлі, або, до прикладу, Ентоні Джошуа, який більш за все проведе бій з Фабіо на початку 2026-го. Друзі, а на вашу думку, з ким Усик проведе свій наступний поєдинок? І кого б саме ви хотіли бачити наступним суперником нашого козака? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!